Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Дніпропетровщина і федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали спільну декларацію про співпрацю та розвиток дружніх відносин. Українське і німецьке регіони планують взаємодіяти в енергетичній, економічній, науковій, медичній, культурній, соціальній сферах. Від Дніпропетровщини документ підписали очільник області Сергій Лисак і його перший заступник Володимир Орлов. Від німецької сторони – прем'єр-міністр федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія Хендрік Вюст та міністр федеральних і європейських справ, міжнародних справ і засобів масової інформації Натаніель Лімінський. Цей документ заклав фундамент майбутнього тісного співробітництва, сказав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він подякував уряду федеральної землі за чітку і зрозумілу позицію, дружню підтримку, віру в перемогу України.
Щиро дякую уряду Німеччини за підтримку України. Окремо хочу подякувати уряду федеральної землі Північна Рейн-Вестфалія за підтримку та допомогу Дніпропетровському регіону в цілому. Сьогодні ми підписали спільну декларацію про наміри. Вона стане основою для подальшої тісної співпраці між нашими регіонами. Переконаний, що ми будемо розвивати нашу співпрацю не лише у гуманітарній, а й в економічній, науковій, культурній і в інших сферах життєдіяльності. Окремо хотів би подякувати українським дипломатам, які працюють в Німеччині, за підтримку та допомогу в налагоджуванні контактів. Користуючись нагодою, запрошую вас, пане Вюст та пане Лімінський, відвідати Дніпропетровщину. Впевнений, наша співпраця буде корисна на взаємовигідних умовах. Дякую вам.
Перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов повідомив, що область вже отримує допомогу від Німеччини, а саме 370 генераторів для наших пунктів незламності. Вони прибули дуже вчасно, саме тоді, коли наша енергетична інфраструктура потребувала найбільшої підтримки.
В першу чергу хочеться подякувати всьому уряду Німеччини, всьому німецькому народові за ту допомогу, яку ви надаєте нам постійно з першого дня збройної агресії Росії. Підписання цього документа – це дійсно практичний результат наших попередніх контактів, попередніх розмов. І я дуже вдячний вам за ту допомогу, яку ви надали. Це 370 генераторів. Вони дійсно вкрай були необхідні, тому що вони надійшли якраз тоді, коли енергетична система практично була на нулі, і вони наразі питають ті пункти незламності, в які можуть люди прийти, знайти притулок, обігрітися, отримати такі певні базові речі. Тому що, як ми при попередньому спілкуванні з паном Лімінським розмовляли, ворог в першу чергу руйнує цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, залишаючи нас без базових таких потреб. Це зв'язок, тепло, світло, інтернет і таке інше, без чого, ну скажімо, в цивілізованому світі ми вже не уявляємо себе. Тому Дуже вдячні за ту допомогу, яка є. У нас дійсно є попередні плани, пріоритети співробітництва, зокрема у будь-яких сферах діяльності між Дніпропетровщиною і вашим регіоном, тому що Дніпропетровська область наразі це надпотужна як промислова, так і аграрна область України. Практично вся промисловість – це є промисловість Дніпропетровщини, яка наразі представлена. Дійсно, хотілося б, щоб представники вашої землі долучилися до відбудови, до майбутніх проєктів відбудови саме Дніпропетровщини.
Зараз готується до відправки на Дніпропетровщину черговий вантаж. Там генератори, польові кухні та намети, зазначив прем'єр-міністр федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія Хендріх Вюст.
Сьогодні в нас розпочинається тісне співробітництво між федеральною землею Північний Рейн-Вестфалія та Дніпропетровською областю. У нормальних умовах це, звичайно, був би привід для святкування, але наша цифрова зустріч сьогодні відбувається при дуже складних та сумних обставинах. У вашій країні панує війна. Вже більше року Росія тероризує Україну. Ви та ваші співвітчизники переживаєте неймовірні страждання. Батьки втрачають своїх синів та дочок. Вже більше 170 тисяч людей втратили своє життя під час цієї війни. І я це хотів би також сказати, це для представників преси, це як місто Мюльхайм, наприклад, усі жителі цього міста. Уявіть собі масштаби. Ми це з вами бачимо щодня, ми бачимо це в новинах. І навіть попри це ми не можемо собі уявити, що, власне, це собою представляє. Люди вимушені покинути свою рідну країну, країну, в якій вони виросли. Багато хто втратив усе, але ніхто не втратив свою гордість, ніхто не втратив мужність. І далі продовжується боротьба за свободу України. І ми вас за це поважаємо. Ми вас поважаємо найвищим чином за те, що ви зараз зробили. Тому ми хочемо також вам допомогти. І моє послання до вас та до усіх людей, які перебувають в Україні, ми з вами стоїмо пліч-опліч сьогодні і в будь-який інший день. Наше партнерство – це також чіткий сигнал у Москву. Російська загарбницька війна нас не розколе. Ми будемо співпрацювати ще тісніше. І як ми це бачимо дуже часто, навіть це зараз у політиці, ми ніколи не забудемо, що відбувається в Україні, що було завдано Україні, яка несправедливість. І це партнерство, це є важливий сигнал для України. Ми створимо новий фундамент для спільного європейського майбутнього, тому що європейська інтеграція розпочинається завжди на місцях, регіонах, муніципалітетах, регіональні партнерства поєднують людей. В нас є дуже хороший досвід з Францією, з Англією, з іншими країнами. Це набагато більш важливо, ніж те, що ми сьогодні підписуємо. Важливо мотивувати людей познайомитися одне з одним. Важливо від того, де це відбудеться і на якому рівні.
Ці партнерства, вони є надзвичайно важливою частиною функціонуючої живої Європи. Нам потрібно це громадянське суспільство, і ми дуже раді, що ми можемо звідси зробити цей внесок. Ми дуже вдячні за цю можливість, і ми дуже пишаємося цим. Ми допомагаємо там, де це необхідно, наприклад, на обладнання притулків для біженців, для того, щоб усі українці, які прибули до нас, мали належні умови життя і були у безпеці. Ми сподіваємося, що наш федеральний уряд буде також більш серйозно ставитися до своєї обіцянки як на рівні муніципалітетів, так і на європейському рівні. Післязавтра буде направлений наш другий гуманітарний конвой у ваш регіон. Після першого конвою у грудні, де були надані генератори для струму, зараз будуть також поставки за списком, будуть також інші генератори, будуть польові кухні, будуть намети для людей, які зараз не мають житла. Ми будемо допомагати також людям, які сюди приїжджають. У нас буде також наукове партнерство, економічне партнерство, буде також надана підтримка для відбудови, підтримка людям у вашому регіоні, і ви можете на нас покладатися.
Наступним кроком буде допомога Дніпропетровській області у повоєнній відбудові. Наприкінці березня уряд федеральної землі запланував конференцію, де розглядатимуть це питання. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». На Дніпропетровщині зафіксували нові випадки сказу у домашніх тварин. За останні 2 місяці це вже 11 випадків. У Новомосковському районі на Дніпропетровщині складається несприятлива ситуація із захворюванням тварин на сказ, повідомляють епідеміологи Новомосковського району. Вони проінформували про випадок сказу домашнього кота в селі Піщанка. Нещодавно аналогічна ситуація була зареєстрована у селі Орловщина. Не виключено ще одне зараження у селі Знаменівка. Захворілий кіт перебуває на лабораторному дослідженні у Дніпропетровській обласній ветеринарній лабораторії. В обох підтверджених випадках джерелом зараження стали дикі хижаки, що підтверджують і власники хворих тварин. Про небезпеку інфекції та профілактику захворювання під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації розповіла завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова.
Сказ у нас реєструється в області, реєструються випадки на Україні. Це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яким хворіють як тварини, так і люди. Людина може уражатися, коли контактує з хворою на сказ твариною. Це і покуси, і ослинення.
І також є в умовах лабораторних проведення робіт з тваринами, також може бути ураження на сказ. Сказ – це таке захворювання, яке в 100% випадках, якщо не проводиться лікувально-профілактична імунізація, закінчується летально. Не існує лікування від цього захворювання. Тому дуже велика повинна бути насторога до цієї інфекції, як серед працівників лікувальних закладів, так і від у самих осіб, які постраждали від укусів тваринами. На Україні в 2020-2021 році не реєструвались випадки сказу серед людей, а вже в 2022 році зареєстровано два випадки. Це Харківська область один випадок і один Житомирська. В Житомирській області у тимчасово переміщеної особи з Запорізької області. Двоє людей постраждали від укусів тваринами, проте лікувально-профілактичну імунізацію не отримали і летально закінчились ці два випадки. Оце така ситуація серед людей. Відносно Дніпропетровської області, то останні випадки у нас реєструвались у 2017 році. А взагалі з 2015 по 2017 рік в області зареєстровано 4 випадки сказу серед людей. І також у нас 2 випадки були серед жителів Донецької області, які були доставлені в нашу лікарню і отримували там лікування таке вже симптоматичне. Ми повинні пам'ятати, що, по-перше, джерело інфекції в природі – це тварини. Тварини хворіють як дикі. В дикій природі це руда лисиця, тому щорічно визначається щільність цієї лисиці на 1000 гектарів. Дикі тварини нападають на домашніх тварин і їх уражають. У нас у 2022 році зареєстровано було 14 випадків сказу серед тварин в Дніпропетровській області. А вже за 2 місяці 2023 року зареєстровано вже 11 випадків. Розумієте, що ми майже річну кількість випадків за 2 місяці вже ми її досягли. Це в основному тварини, які постраждали від укусів диких тварин, і потім уже розвинувся сказ. Серед них це є 2 лисиці, це якщо проводяться відстріли, також вони досліджуються, коти, собаки, є свійська домашня тварина. Оце основні такі наші випадки. В цих вогнищах, де є тварини, страждають люди, тому що ця хвора на сказ тварина нападає на людей, може наносити укуси чи ослинення. Тому необхідно дотримуватись таких заходів профілактики, для того, щоб не було цього покусу, не потрібно було звертатись за медичною допомогою.
Для цього у нас існує служба зооконтроль, яка контролює численність тварин. Тварини обов'язково, що є міста скопичення бродячих тварин, обов'язково ця служба виїжджає, проводить стерилізацію тварин і щеплює їх проти сказу. Щеплення проводиться на один рік. Бачите, на вулиці от з кліпсами тварини. Це значить, вони вже отримали щеплення проти сказу. Оце наша задача для того, щоб проводити облік тварин, щеплювати їх, для того, щоб було менше випадків сказу серед тварин. Тому що природні вогнища сказу, вони існують. Я вже казала, це руда лисиця, вовки, які є також на територіях, особливо зараз, коли отакий стан, переміщуються тварини, тому є небезпека. Отакі заходи, якщо десь скопичення тварин, будь ласка, ви їх уникайте. Якщо це десь у вас в житловому будинку, звертайтесь у цю службу. Вона обслуговує місто Дніпро і також території області, якщо звертаються, там заключують договір, тоді вони виїжджають і виконують всі заходи. Ну а якщо вже людина постраждала від укусів, треба негайно звертатись за медичною допомогою. Якщо тварина відома, то профілактичні щеплення не призначаються, за нею встановлюється медичне спостереження протягом 10 днів, тому що тварина може бути хвора, і в неї вже є вірус в слюні, але ознак захворювання в неї ще немає. Які ознаки? Якщо це дика тварина, вона вже не має страху, вона заходить в будівлю до людей, нападає на сільськогосподарські тварини, кусає собак. В общем, вона вже не боїться людей, іде і гине там на території оцих садиб. А якщо це домашня тварина, вона починає, у неї відсутні вже, вона нічого не їсть, або їсть не таку їжу, яку не притаманна їй, звичайно. І така стає агресивна, нападає на людей, кусає, також гине потім. Це вже домашні тварини. От поки ще нема оцих ознак, вона вже може бути заражена, тому йде спостереження протягом 10 днів. Тому якщо так ось трапилось, зважайте, чия це собака, беріть телефон господаря, щоб провести спостереження, щоб вам не робили щеплення. Це таке. Якщо тварина невідома, втекла, однозначно проводяться щеплення. Но перед тим, як призначити такі лікувально-профілактичну імунізацію, треба обробити рану. Це може трапитись в таких умовах, де нема медичної допомоги. Тому ви повинні пам'ятати, що треба рясно промити рану теплою водою з мильним розчином протягом 15 хвилин, для того, щоб вірус не фіксувався в рані, бо він нейротропний, він дуже швидко по нервовим волокнам Досягає головного мозку і уражає важливі центри, дихальні, оці всі центри, які життєдіяльність людини забезпечують. Тому от і ця ж обробка така ж проводиться і в лікувальному закладі, якщо ви звернулись. Ще раз нагадую, вимивають рану водою рясно, потім краї рани обробляють 70% розчином спирту або і 5% розчином йоду. І потім уже вирішується питання щодо проведення лікувально-профілактичної імунізації. Якщо ви звернулись не пізніше третього дня і є покази до введення комбінованого курсу, то вам вводять антирабічний імуноглобулін і починають вводити вакцину антирабічну. Вона вводиться на нульовий, третій, сьомий, 14-й, 28-й день, і ще може бути ревакцинація на 90-й. І це щеплення, воно діє один рік. Ці препарати є в лікувальних закладах, які надають допомогу. Це де є травмпункт, де є хірург. Тому треба звертатись і отримувати цю імунізацію. Тому що якщо не проводиться своєчасно, от всі випадки, які у нас були в області, це всі випадки, коли люди відмовились від проведення щеплень, не звертались за медичною допомогою. Закінчилось так дуже прикро.
Ми послухали завідувачку відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галину Шамичкову. Вона повідомила, що на початку 2023 року на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 11 випадків сказу тварин. В області уникнути масового поширення сказу допомагають профілактичні заходи. Працюють спеціальні служби зооконтролю. Вони відловлюють безпритульних тварин, стерилізують, щеплюють від сказу і відпускають. Тому хвостаті зі спеціальною кліпсою в усі небезпеки не несуть. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.